А який це рік в ній? 17 рік. 12 800. Такий от четвертий Меган є. Безключовий доступ тут в ньому. Так, безключовий доступ. 147 пробіга в ньому. Limited комплектація. Ну, ясно, що там її ще треба готувати. Вона в такому стані. От, але пробіг невеликий, кузов цілий. Опа. Зараз багажничок подивимося. Короче, 12 800 за її хочуть. Працює. Ну, треба, як і в багатьох, треба почистити, попилісосити. Ну, головне, що пробіг невеликий. Треба на ту сторону йти, відкривати. Тільки тут ручка реагує. Опа. Опа, молоточок. Ну, ціле все не пропалене, тільки що по ній треба буде зробити хімчистку, бо от п'ятна, попилісосити, хімчистку зробити. Такий от вигляд. А комплект один резини чи ще один є? Комплект один резини чи є ще зима? Один тільки, так?
Знайти можна, тут не проблема.
Так, а от і меганчик третій. На весь базар першого я побачив. 14 рік, 5600, 213 тисяч, 1,5, 81 кВт. Дизельний, безключовий доступ є. Тканина, є навігація, є клімат, шестиступочка, спідліміт, круїз, мультикермо, 4 склопідіймачі, регулювання, складування зеркал.
От, ну, щоб музику Bose і взагалі було б чітко. Задні парктрони є. От, ну, в принципі, я вам скажу, як для Каунаса, то такий досить непоганий варіант. Ще якщо він не битий ніде, без підкрасів, в рідній фарбі, то непогано можна брати. Так, ну це другий вже Меган. Другий Меган, який я зустрічаю тут на базарі. 15 рік, 227 тисяч, 1,5, 81 кВт, 15 рік, 6 тисяч євро. 6 тисяч. Тут безключового немає. Є клімат, є навігація, мультикермо є. Так, тут, походу, комплектація, да, Limited. Точно Limited. Бачите, як я вгадав. Шестиступочка. Круїз є, Speed Limit, датчик швидкості, датчик контролю швидкості, отак. От, ну такий. Теж, якщо вона ціла, то варіант непоганий. От такі ціни на них приблизно. Так, бензиновий Меган, ну що тут за нього? Це 1,6, 10 рік, 3799. Але він короткий. Так, трафік в пасажирі він, по-моєму. 15 рік, 10 місяць, 1,6, 88 кВт, 8750. Якась перегородка стоїть. Я нічого не бачу. Що він в пасажирі? Ні, він грузовик, там якісь стоять ці полки, коротше, якісь стоять в ньому. Грузовичок. Так, Renault Kadjar 12700, 17 рік, 194 тисячі пробігу. Автомат 1,5. Так, Renault Grand Scenic 10700, 17 рік, 162 тисячі, але це 1,2 бензин. Тут немає нічого. Так, Scenic Bose 1,2, 17 рік, 10200. Меган Bose 1,5, 9900. Так, Каджар Bose 1,2. Що вони тут всі 1,2? Так, цей меганчик на Limited комплектації 10718 рік, 195 тисяч, 1,5, 81 кВт.
Так, меганчик, значить, на Bose комплектації, 4, 17 рік, 1,5, 9900, 81 кВт. В оригіналі лобове скло. Так, це 1,2, 10 900. Так, тут в нас 17 рік, це 1,5, 8700, 203 тисячі заявленого пробігу, і він на Bose комплектації. Каджар 11900, 17 рік, 205 пробігу, 1,5. Так, але він на звичайній комплектації, безключовий доступ, комбінований салон, ну немає Bose музики. Шестиступенева коробка передач. Так, і Renault Megane на автоматі, 16 рік, Big Navi, 1,5, 81 кВт, 10 200. Renault Kangoo дизельне, 10 рік, 11 місяць, 1,5, 220 тисяч заявленого пробігу, тюф. Блін, ну ціну не написали, цікава машина, але немає ціни на її. Ну, руль вже перешитий, правда. Дивіться, яка ціна на другий Меган. Зараз будете трошки шоковані. 2008 рік, 1,5 дизель, 2250. Ну там лежать техогляди, декри, типа там підтвердження пробігу і так далі. От, ну, на простому пластиковому рулі, без підігрівів, сидінь, звичайний, ну, типу просто восьмий рік. От, резина на ньому вже слабенька, дисків оригінальних все рівно немає. Бампер не в зазорі стоїть. Ну блін, але ціна 2250. От дивіться, яка козирна ціна на меганчик 2003 року, 1,9 дизельний, 900 євро, 85 кВт. Так, потім є ще Сценік. А на це яка ціна? Ціна на це яка?
В интернете уже опустил штука 700.
Штука 700. П'ятий рік, 1,6 бензин, 135 ріда. Так, а він ще з панорамою.
Жодного підкрасу.
І без підкрасу, цілий по кузову. От такий вигляд має. Такий світлий салон.
Попромерзало все. Мороз вже в Литві. Так, задня частина. Опа. Все по кругу покажу, всі карти, щоб розуміли, який стан має автомобіль. Якщо когось зацікавить, телефонуйте, все повністю можемо підготувати і відправити в Україну, зробити доставку. От тут всі є чеки, сервісні книжки, техогляди. По автомобілю є вся інформація.